Ось колода. Беремо колоду. Уявімо, що час пішов, монтаж. Хоп, ми її розкололи. Викололи плашку. До плашки приклали шаблон інструмента. Зразки інструментів ми беремо в музеях, в фотографіях, стародавніх малюнках. Беремо цю плашку і обрубуємо швидко. Виходить от такий, от така грубий силует. Уже корпус уявляємо, що він у нас є. О, це кобзочка з клена, з горінки. І даємо верхняк. Ну, або такий, або який нам на душу лягає. А це вільний інструмент вільної людини. Навіть незрячий з цим інструментом почувався себе вільним, як крила, які вели його, так би мовити, по життю. Форма інструмента не шаблонно-канонічна, а приміряна до людини, як ми вже казали, ось тобі, будь ласка. Довжина, ширина, довжина грифа, довжина баранчика. От. Тобто на цих принципах, щоб тобі було зручно, щоб ти коли граєш, не кулився, не, розтя... не тягнувся за нею, а собі взагалі руки бігають, а ти собі сидиш, відпочиваєш. Життя на цю справу поклав Микола Будник. І, власне, принцип кобзарського цеху цього кола сформував Будник. Цю дзигу, би мовити, він її роз... розкрутив. А ми вже їдемо. Їдемо. От. І е, принцип же навчання був Будника. Е, найголовніше, як я збагнув, це е, здатність самостійно мислити. Він вчив кожного брати на себе відповідальність і здатність самостійно мислити. От, ми, власне, просто інтерпретували це бачення, кожен як міг, кожен по-своєму. Бобри підгризли ось верби, і ми вирішили взяти їх на заготовочки.
Ні, ні.
Була кобза, але вирішили робити це не те, бандуру.
Бачите, тут два голосники у нього. І накладка врізана в верхнячок.
Ти що хочеш зробити таку накладку?
Так.
А це що?
Ну, спробуй. Подвій, трьох, трьох, трьохтабельний каскад.
Горішки.
Це майстровий інструмент виш, високого класу.
Ну що, ми не вміємо чи що?
Да, це майстровий інструмент, дивися, врізаний з вусом причому. Це зрізано з вусом.
З вусом.
Що значить з вусом?
Ось вус тобі. Ось, Євген. Євген, оце відстригаєш моток вуса і вставляєш готовий вус. Ти починаєш робити, не бачиш, це день пройшов, чи це тиждень пройшов. Це, власне, оця пристрасть художника, коли він малює, він абсолютно вільний. Він малює, поки не, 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 не звільниться, не звільнившися. Так само ти вільний художник, ти майструєш, поки не, не змайструється, що ти взяв, натягнув струни. Оце жест, в степ. Поїхав, де він, а потім вертається. Чайна церемонія. От ми п'ємо чайок, містерія, сотворення світу. От ми сотворюємо цей світ, заварюємо чайок, пара, це от народжується світ. Заготовки наші, містерія, пізнання світу. І от, власне, інструмент, якщо інтерпретувати третє, інструмент – це вже то щось є третє в цьому світі, яким ми живемо. От, як його словами назвати його не можна, тому що воно відбувається тут і тепер. Отака <laughs> така казочка. А нам бубликів в'язочка. Вексловоньки зажити, він зобрав військо.